Давайте разом подякуємо Збройним силам, Нацгвардії, теробороні за нашу безпеку.
Головне — мир усім нам. З Новим роком, з Різдвом Христовим. Слава Україні!
Хай вас, рідні, береже Господь. Нехай наша перемога стане початком розквіту України і кінцем для Росії.
Люба Україна, я Анжеліка Рудницька, це моя сестра Інна, і ми вітаємо тебе з Новим роком і з Різдвом Христовим. Ти сильна, ти мужня, ти прекрасна, ти обов'язково переможеш. А ми, сильний тил сильної армії, будемо всілякими способами допомагати тобі вистояти, бути твоїм малесеньким плечем, але з таких маленьких і тоненьких жіночих рук, плечей, сердець, любові складається велика українська любов. І дякуємо нашим всім силам оборони за те, що у нас є можливість святкувати і ці прекрасні і улюблені наші зимові свята. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
І Христос народився!
Славімо Його!
З Новим роком!
Сонце нам сміється з неба, світло лється, звеселяє кожен дім.
Свято наступає і людей вітає, дай нам Боже щастя всім.
Свято наступає і людей вітає, дай нам Боже щастя всім.
Дочекали свята, діти янголята, щедрий вечір, рік новий. Будемо співати, небо прославляти, дай нам Боже щастя всім. Будемо співати, небо прославляти, дай нам Боже щастя всім. Дай щастя всім, дай Боже щастя всім, дай нам щастя всім, дай щастя всім, дай Боже щастя всім, дай нам
Дай нам щиру вдачу і серця гарячі,
Милий Боже, збережи.
Об'єднай родину,
рідну Україну, дай нам, Боже, щастя всім. Об'єднай родину, рідну Україну, дай нам щастя всім.
Війни, буревії, що руйнують мрії, скоро зникнуть назавжди.
Буде син і мати, і наш рід завзятий, буду я, і будеш ти. Буде син і мати, і наш рід завзятий, буду я, і будеш ти. Дай щастя всім, дай Боже щастя всім, дай нам щастя всім, дай щастя всім, дай Боже щастя всім, дай нам щастя всім. Щастя всім, дай Боже щастя всім, дай нам щастя всім, дай щастя всім, дай Боже щастя всім, дай нам щастя всім, дай нам щастя всім, дай нам щастя всім.
Дорогий український народе незламної країни! Ми, бійці штурмового взводу Ен Сі тринадцять третьої окремої штурмової бригади, хочемо привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо вам наснаги та не зупинятись у цій боротьбі.
Наша країна пройшла дуже важкий шлях у боротьбі з ворогом, але війна триває, і ми маємо докласти максимальних зусиль, щоб ворог заплатив за зчинені ним злочини.
Смерть ворогам!
Друзі, Христос ся рождає, славімо Його. Лютий ворог прийшов забрати наш світ, прийшов забрати е, нашу батьківщину, прийшов знищити нашу ідентичність, прийшов загладити е, наші е, пам'ять і наш, нашу, наш народ, аби його не було, і остаточно, як він каже, вирішити українське питання. А ми повинні вистояти. Вистояти в силі, вистояти в дусі, перемогти. І в цьому нам повинні допомогти наші одвічні цінності. І, е, власне, Різдво – це свято, яке впродовж багатьох років і віків оберігає, навколо нього оберігаються наші цінності, традиції, е, заповіти предків. Е, І ми надихаємося цим, е, берімо від цього силу, разом колядуймо, всупереч всьому, передаваємо ці колядки нашим дітям, щоби, власне, світло Різдва українського ніколи не згасло. Щоби після нас були колядники, після нас були ті, хто йдуть звіздою, після нас водили козу, після нас, разом з нами і після нас наші діти і наші онуки, наші правнуки колядували, колядували і славили нарожденного Христа. З вірою, надією і любов'ю, світлом Різдва в серці простуємо разом і наближаємо нашу перемогу. Христос ся рождає, славімо Його. Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, Рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть в плоті Бога ваша, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть в плоті Бога ваша, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Царі зі сходу славу днесь голосять, ладани смирну золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть в плоті Бога ваша, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми днес, браття, к нему прибігаймо, Богу рожденну хвалу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть в плоті Бога ваша, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Слава Україні! Закінчується рік тигра. Цей рік був наскричений, яскравий, як окрас цього тигра. Але, на жаль, чорні плями присутні в цьому окрасі також у нас були. А попереду нас чекає рік зеленого дракону. Я дуже сподіваюся, що цей зелений колір дракона буде такий ж лояльний, тому що він буде наближений до зеленого кольору українського пікселя. Я дуже сподіваюся, що нарешті на наш захист піднімуться в небо вогнепалаючі дракони марки еф шістнадцять. І я дуже сподіваюся, що нарешті в цьому році на Україну прибуде мир, і зелений колір вже ніколи більше не буде асоціюватися з камуфляжем, а буде асоціюватися з зеленими схилами Кримських гір і зеленою водою галькових пляжів моєї рідної Ялти, куди я всіх запрошую вас всіх одразу після перемоги. Хай війна назавжди зникне з нашого життя, а в наших вухах буде тільки дитячий сміх. Слава Україні!
Буде тобі враже, так як відьма скаже. Я, Енджі Крейда, вітаю всіх українців з новорічними святами. Бажаю нам скорішої перемоги. Донатьте на З С У, слухайте українське.
Все буде Україна!
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, стільки, враже, півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Стільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже роду в домовині, стільки на півсвіту чорного пристріту, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою, враже, без дітей залишу, батька твого, враже, смертю заспокою, жінку твою, враже, висушу ганьбою. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Як просію горе крізь дрібненьке сито, станеш ти про пекло Господа просити, та не буде, враже, смерть твоя легкою, та й у смерті, враже, не знайдеш спокою. Слово моє липке, слово моє кріпке, буде тобі, враже, так як мати скаже, буде тобі, враже, як дружина скаже, буде тобі, враже, як дівчина скаже, буде тобі, враже, як дитина скаже, буде тобі, враже, так як відьма скаже.